Об'єднало українців від Запоріжжя до Кам'янця-Подільського. До акції «Ланцюжок незламності» долучилися вчителі та учні одного із закладів фахової освіти області.
Важливо те, що відбувається ця акція у закладі освіти, адже майбутнє України і майбутні її захисники, і ми, от будівельники, хто має розбудовувати нашу державу після обов'язково перемоги, а вона настане, ми це всі все свято віримо. І відбув... і саме виховання патріотичної молоді на сьогодні має величезне значення.
Окрім урочистостей, важливу складову займало волонтерство. Учні власноруч розмалювали використані гільзи. Усі кошти із продажу витратять на потреби наших захисників.
Для початку гільза зачищається, щоб була чиста поверхня і і фарба могла гарно лягати. Зачистили, зашкурили, покрили першим лаком, потім зверху наноситься легеньким олівцем або ручкою малюнок, який ми хочемо, і тоді починається сам процес розмальовування. Дуже цікаво, це навіть, чесно кажучи, розслабляє.
Провели захід у День Соборності. Саме цей день сто шість років тому став одним із спроб українців створити власну державу. Тоді ідея об'єднання зазнала невдачі. Та навіть зараз ми продовжуємо боротись за власну незалежність.
Згадуючи, скільки загинуло хлопців, закриваю очі, бачу їх перед собою, як вони переді мною стояли. Та це, це реально це дуже-дуже страшно. Це геноцид нашої країни, нашої нації. Дуже-дуже багато людей загинуло.
Сила української нації у єдності та міці. Ланцюжок незламності продовжуватиме мандрувати Україною. Естафету із Кам'янця-Подільського вже передали до Тернополя. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».